Milwaukee спеціалізується на різноманітних інструментах, все, що зв'язано з С Т О. Тріщітки – це їхній, ну, можна сказати, прям величезний плюс. Всім іншим фірмам їх треба саме доганяти. Це е, тріщітка прохідна, ми зараз покажемо, яка в неї є особливість саме в повній комплектації. Е, моделька найновіша в модельному ряді зараз від компанії Milwaukee. І що у нас є особливим? Тут чим цікаво, що це у нас буде йти повна комплектація. Сила крутного моменту вісімдесят один ньютон. Звичайно, що у нас тріщіточ, е, всі головки будуть для тріщітки є в комплекті. Чому я звертаю на це увагу? Тому що інші е, ви сюди не поставите, тому що вони мають певну особливість, і я вам зараз покажу чому. Але зразу ж відповідаю на ваше питання наперед. Вони всі модельки, все продається по окремості. Що у нас є в комплекті? У нас є тримач біт, у нас є одна четверта, у нас є три восьма. Далі у нас є всі головки від восьмої до, е, получається, що у нас буде до п'ятнадцятої, вони всі будуть йти з отвором. Тобто, якщо ви будете крутити шпільку, це буде просто саме те. Ну і стандартні закрито, закритого типу до двадцяти одного міліметра. Чим особи-, особлива дана тріщіточка? Особлива вона тим, е, своєю конструкцією. Як ви бачите, конструкція у неї така, що ви вставляєте саму головку, і вона максимально коротка. Коротшої, меншої тріщітки, тим паче з таким великим крутним моментом на даний момент немає. В комплектацію буде входити два двохамперних акумулятора, зарядний пристрій, кейс, ну і, звичайно, що самі головки. Ну і по роботі, як ми бачимо, дуже крута світодіодна підсвіточка, вона у нас іде з двох сторін, як зверху, так і знизу, для того, щоб максимально ос-, освітлювати вашу робочу зону. Перемикання напрямку руху в одну сторону чи в іншу сторону. Ну і, звичайно, що ми можемо зафіксувати. Якщо потрібно, не надто силові, ми можемо також дотягнути її вручну. Класний девайс саме під професійне використання. Я думаю, що поціновувачі бренду Milwaukee взагалі зацінять. А за цими та іншими професійними інструментами вам до нас.